В Івано-Франківську продовжуються ремонти багатоповерхівок за програмою співфінансування. Нагадаємо, влада спільно з ініціативною громадою спільними силами відновлюють житловий фонд міста. Кошторис робіт ділять здебільшого навпіл. За такою схемою відремонтували черговий під'їзд на вулиці Миколайчука, п'ятнадцять. А ще там замінили підвальні труби та частково поремонтували дах. Нині в Івано-Франківську тривають роботи на ще одному об'єкті. На вулиці Петлюри, один роблять капітальний ремонт шатерового ста тридцятиметрового даху. Це, мабуть, один з найдорожчих ремонтів у місті. Обійдеться він майже у чотириста тисяч гривень. вісімдесят відсотків від суми взяв на себе бюджет, решту двадцять відсотків сплатять мешканці. Закінчити ремонт даху підрядник обіцяє до кінця літа.
В цьому будинку проживаю вісімнадцять років. Настраждалася дуже, бо нас часто протік дах, протікало все, до хати затікало, лівнівку забивало завжди, на дах лазили і діти, і наркомани, і все. Тепер нам поставили решітку на чердак, вже закрито, ніхто туди не лазить. Зробили нам капітальний ремонт в під'їзді.
Ми зібрали щось до вісімдесяти підписів, жильці наші е, згодилися, і ми вирішили поставити дах новий.